Авіакомпанії вже готуються до відновлення польотів до України і з України. Про це пише Financial Times. Вони справді дуже класні оптимісти, вони мені подобаються в хорошому сенсі цього слова. Видання повідомляє, що угорська компанія Wizz Air планує розмістити в Україні п'ятнадцять літаків впродовж двох років після укладення мирної угоди, а через сім років їхня кількість може сягнути п'ятдесят. Але, каже, ми це планували, щойно повітряний простір відкриється, ми дуже швидко відновимо свою роботу. Повторне відкриття буде для нас значною можливістю і обіцяється зробити впродовж кількох тижнів. Тобто ситуація у них під контролем. Вони давно готові і про це повідомлялося справді і раніше. Втім, це все лягає в канву того, що зараз розглядаються два сценарії – продовження війни і замороження війни. Обидва мають великі шанси бути реалізованими. Я оцінював би їх за тими повідомленнями, які є п'ятдесят на п'ятдесят, мої відчуття, що швидше буде замороження, аніж продовження. Хоча Путін нібито висуває нові вимоги, але, друзі, давайте скажемо щиро, російська економіка сама по собі це все не витягне, бо залежність від Китаю постійно збільшується, а путінському режиму тотальна залежність від Китаю, яка й вже є правда, вона дуже небажана, тому вони намагатимуться мати якісь фінансові ресурси із інших джерел. Таким джерелом може бути для них Дональд Трамп. І там бізнес-проекти вже напрацьовані на десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Якщо ж Путін буде продовжувати вимагати українську територію, а він буде продовжувати, скажу відверто, то Україні слід дозволити вступити до НАТО. Про це заявив конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Ні про що, але менше з тим. Натомість генсек НАТО Марк Рютте напередодні в Брюсселі вкотре заявив, що консенсусу про вступ України до НАТО немає. Тим паче, Сполучені Штати Америки самі виступають проти того, щоб Україна була в НАТО, і проти цього виступав і попередник Трампа Джозеф Байден. Давайте про це не забувати. Але політика є політика. Політиканством хворіють всі політики. Макрон тим часом полетів, друзі, до Пекіну. Він вже зустрівся із Сі Цзіньпіном і запропонував йому запровадити мораторій на удари Росії по енергетиці України. І також, щоб Україна не била по енергетиці, звісно, Росії. Бо взимку, це критично важливо. Сі заявив, що Китай підтримує ідею угоди мирної щодо України. Все це, каже, дуже правильно, прийнятно, угода має бути для всіх сторін, знову говорить про якийсь там мир. Він сподівається, що сторони зможуть досягти справедливого і тривалого миру шляхом діалогу. Пекін зі свого боку підтримує будь-які зусилля для цього, але, каже Сі, я не беру на себе відповідальність за продовження російсько-української війни. Китай підтримує всі зусилля заради миру і продовжить відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи. Водночас він рішуче виступає проти будь-яких безвідповідальних спроб перекласти провину або дискредитувати когось.
Тому, каже Пекін, я не я, перепрошую, хата не моя, ви собі там розбирайтеся, ми собі живемо далі. Чи довго Сі може займати таку позицію? Ні, не довго. Тому що присутність американців в Росії для нього очевидною є, це конкурент його в Росії. Росія буде на цьому грати, вона буде запускати Дональда Трампа, тому я й говорю, що Росія не вийде з переговорів, і ми не можемо з них вийти. Зараз всі в пастці. Чим це закінчиться? Спостерігаємо разом. На рахунок мораторію про удари по енергетиці також заявили і в Туреччині. Туреччина бідкалася, що буквально днями прилетіло по їхньому танкеру, який нібито перевозив чи то олію соняшнику, чи нафту. Сьогодні міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар закликав Росію та Україну не втягувати енергетичну інфраструктуру у війну. Байрактари бувають різні, друзі. Сподіваюся, каже він, ця жахлива війна закінчиться, але сьогодні також ми кажемо всім сторонам Росії і Україні не втягувати енергетичну інфраструктуру в цю війну. І вони ж оголосили про підписання нового річного контракту з Росією на постачання російського газу в об'ємі двадцять два мільярди кубометрів. Багато цього газу піде до Європи. Ну, поки що так. За словами Байрактара, потрібно забезпечити безперебійні енергетичні потоки після серії атак біля узбережжя Чорного моря Туреччини. Їх це дуже хвилює. Ви собі воюйте, а ми торгуємо. Тим часом Путін полетів до Індії також торгувати, налагоджують вони контакти щодо е, постачання нафти і не лише. Нарендра Моді особисто зустрічав Путіна в аеропорту. Це дуже рідкісне явище, друзі, з обіймами, поцілунками, танцями, бубнами, ну і так далі. Ну а Пєсков сказав, ми самі не очікували, що Нарендра Моді буде зустрічати нашого Путіна, високоповажного господіна, сам особисто в аеропорту та ще й з обіймами і поцілунками. Ну і направду виглядало це дуже дивно, бо, як правило, не зустрічають високопосадовці такого рівня своїх гостей в аеропорту. Вони роблять це в іншому місці.